Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я в магазині Sinsay. Тут великі знижки на одяг, мінус п'ятдесят відсотків від ціни. Акція діятиме до тридцять першого липня. Тому усім приємного перегляду, сподіваюсь, вам відео стане у нагоді. Зі знижкою ось такі біленькі джинсові шорти, ціна двісті вісімдесят дев'ять, позаду є кишені, пояс на резинці, до сорок четвертого розміру, триста сорок гривень, джинсові шорти блакитні, також до сорок четвертого, пояс на резинці. триста сорок гривень ось така літня моделька, на поясі резиночка стягується, до два ікс ель є кишені. чотириста п'ятдесят дев'ять чорні джинсові шорти до сорок четвертого. Такі легенькі літні сто п'ятдесят дев'ять. Новинка ось така класна сучасна біла жилетка. Направду гарно виглядає, золотисті гудзики, гарної якості, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять до два ікс ель, котон та віскоза. Шортики зміїний принт на широкій резинці до два ікс ель чотириста п'ятдесят дев'ять, п'ятсот дев'яносто дев'ять кофта на довгий рукав, сіточка гарної в'язки і приємна на дотик. Ось така блуза з красивим рукавчиком, натуральна тканина, ікс ес до два ікс ель чотириста п'ятдесят дев'ять, тон сто відсотків. Спіднички джинсові є блакитна, спереду має розпорку і також білий джинс. По п'ятсот дев'ятнадцять, тридцять другий, сорок четвертий. Красива молочна сукенка у сіточку. На довгий рукавчик, ззаді гарна спинка, зав'язується на стрічку. Ось так виглядає, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Сукня в квіти два ікс ес до ікс ель двісті дев'ятнадцять. Знизу має підкладку, зверху йде сіточка. Рожеві штани триста дев'яносто дев'ять, розміри від два ікс ес до два ікс ель, позаду є резинка вільного крою. триста дев'яносто дев'ять ось така модель, тоненький рубчик. Майка плотна двісті дев'ятнадцять, молочна у тоненьку чорну смужку на широких бретельках. Віскоза та поліамід, двісті дев'ятнадцять штани чорні до два ікс ель. Позаду також є резиночка і кишені глибокі.
Майка в рубчик дев'яносто дев'ять, котон дев'яносто п'ять відсотків. Ось ця красива двісті вісімдесят дев'ять з такою золотистою ниточкою. Дуже гарно виглядає. Віскоза та металізоване волокно. двісті вісімдесят дев'ять спідничка, довжина максі у білий горошок. На тонесенькій резиночці. Знизу є підкладка, зверху сіточка. сто вісімдесят дев'ять велосипедки, двісті дев'ятнадцять маєчка у лимони. сто відсотків віскоза. Ось така ще є біла у чорні горошки. Збоку вона стягнута. сто сорок дев'ять від два ікс ес до ікс ель. дев'яносто п'ять відсотків віскоза. Водолазка чорна сімдесят дев'ять. Котон дев'яносто п'ять відсотків. Ось така футболочка, теж плотна, у рубчик двісті дев'ятнадцять до ікс ель. Віскоза сімдесят відсотків. Боді бежеве. Бретельки регулюються сто п'ятдесят дев'ять, два ікс ес до ікс ель, котон дев'яносто п'ять відсотків. Сорочка сто сорок дев'ять, дуже легесенька. Тканина віскоза сто відсотків. Збоку має ось такі розпорки. Рожева двісті сорок. Вона така дуже ніжно-рожева, у тоненьку білу смужку. Розміри від два ікс ес до L. Позаду йде подовжена сто відсотків котон. сто сорок гривень, така легенька блуза у чорні горошки, спереду має гудзички. Віскоза сто відсотків. Теніска жіноча двісті дев'ятнадцять, є ще біла за триста сорок гривень. Зі стітчем. Боді сто дев'ятнадцять, має по собі такий ефект варки. З ефектом варки котон дев'яносто п'ять відсотків. Футболка жіноча червона, ціна двісті дев'ятнадцять, два ікс ес до ікс ель, сто відсотків котон. Ось така футболочка двісті вісімдесят дев'ять з Мікі Маусом котонова, Барбі двісті дев'ятнадцять. Ззаду також є малюнок до ікс ель. Сарафан літній чотириста п'ятдесят дев'ять, два ікс ес до ікс ель, є білий та блакитний. Довжина максі.
Зі знижкою ось така сукня, ціна триста дев'яносто дев'ять, довжина максі і зверху йде резиночка. Ось такий коротенький сарафанчик літній на тоненьких бретельках. Бретельки зав'язуються, ціна зі знижкою на нього двісті вісімдесят дев'ять. дев'яносто п'ять відсотків віскоза. триста дев'яносто дев'ять ось така сукня коротенька малинова до ікс ель. Віскоза та поліамід. двісті дев'ятнадцять котонова сукеночка у рубчик. Йде по фігурі до коліна, до ікс ель. сто сорок дев'ять бежева. Сумочка двісті вісімдесят дев'ять, поєднання текстилю білого та екошкіра чорна. Рюкзачок в такому поєднанні також зі знижкою ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. За таку вартість можна купити ось таку пляжну сумочку із чорною стрічкою. Сумочка два в одному, можна разом носити, а можна окремо від'єднується. Має довгий ремінець двісті сорок гривень. Ось така маленька бежева на блискавці сто шістдесят дев'ять, двісті вісімдесят дев'ять така моделька, двісті вісімдесят дев'ять велика сумка на блискавці, чотириста п'ятдесят дев'ять чорна модель, шльопанці леопардові двісті дев'ятнадцять, чорні двісті вісімдесят дев'ять, коричневі також двісті вісімдесят дев'ять. Ось така моделька Мінні Маус двісті шістдесят дев'ять, рожеві з собачками двісті вісімдесят дев'ять, туфельки леопардові двісті дев'ятнадцять, чорні з бантиком двісті шістдесят дев'ять та двісті вісімдесят дев'ять у квадратик, двісті шістдесят дев'ять білизна п'ять штук упаковка, сто вісімдесят дев'ять також п'ять одиниць, сімдесят дев'ять дві одиниці, шкарпетки шістдесят дев'ять дві пари, шістдесят вісім відсотків котон, дев'яносто дев'ять, три пари купальник верх двісті шістдесят дев'ять. Є ще низ також зі знижкою, ціна сто шістдесят дев'ять. Сандалі чорні на липучках жіночі п'ятсот дев'яносто дев'ять і схожа модель триста сорок гривень. В'єтнамки, ціна сто шістдесят дев'ять, ось такі сандалі світлі, триста сорок гривень. Шльопанці є чорні і бежеві двісті шістдесят дев'ять. І кросівки за п'ятсот дев'ятнадцять. Ось такими сьогоднішні були знижки у магазині. Приємних усім покупок!